Війна війною, але частина депутатів Білоцерківської міської ради у 2024 році не стримували себе у купівлі автівок, житла та землі. Тож ми проаналізували декларації 42 обранців і зробили підбірку їхніх найвдаліших покупок. Розпочинаємо з тих депутатів, які у 2024-му стали власниками автомобілів. Таких четверо. Серед них Андрій Головаш від партії «Біла Церква разом», який придбав одразу дві іномарки з різницею у 2 місяці. У квітні Теслу Model S 2022 року випуску, а вже в червні Model X 2020-го. Загальна вартість обох електрокарів майже 1 мільйон 900 тисяч гривень. Примітно, що першу автівку депутат нібито купив за 411 тисяч, хоча на сайтах така ж в рази дорожча. Підприємиця та членкиня фракції «За майбутнє» Олена Фастівська поповнила свій автопарк новенькою Хондою Accord 2023 року, за яку виклала майже 766 тисяч гривень. А ось депутат від «Слуги народу» Юрій Балацький зупинився на більш бюджетному варіанті – Kia Sorento 2015 року. Вартість 238 тисяч, що також нижче цінника на тому ж Авторія. І ще один власник на колесах – військовослужбовець Геннадій Джегор. У його декларації з'явився Mitsubishi L200 2011 року випуску. Ціна рівно 100 тисяч гривень. Інша п'ятірка обранців стали власниками помешкань або земельних ділянок. Один із таких – Дмитро Мазуревич, член земельної комісії БМР, колишній ОПЗЖник. Торік він оформив одразу дві ділянки в межах Білої Церкви. Одна з них у повній власності, інша – 311 квадратів, де депутат володіє лише половиною. Ще Мазуревич став власником двох нежитлових приміщень. Знову ж таки, одне повністю його, інше – 50%. Член тієї ж земельної комісії, представник партії ЄС Максим Коноплястий теж став господарем двох ділянок з різницею в один день. У селі Фурси 1000 метрів квадратних за 24 тисячі гривень, інша в Білій Церкві, де володіє 20% площі. Значно дорожче родині Коноплястих обійшовся будинок – майже 3 мільйони гривень. Свої квадратні метри у 2024-му придбав і депутат від «За майбутнє» Олександр Чучула. Він купив будинок у Білій Церкві за понад мільйон гривень. А ось голова фракції «За майбутнє» Анатолій Ляшенко, який і так має вже 26 земельних ділянок у селі Піщана, там же додатково купив ще два наділи.
Площа першого майже 28 тисяч метрів квадратних, другого – понад 28 тисяч. Але жоден з них вказаної вартості не має. Не меншим земельним латифундистом у міській раді є Станіслав Доліт зі «Слуги народу», який вже має у Терезине та Вільній Тарасівці 25 ділянок та придбав 26-ту. Але коштувала вона йому смішні майже 13 тисяч 400 гривень за майже 3 тисячі метрів квадратних. У наступній частині ми проаналізуємо іншу частину депутатів, які придбали не менш цінне майно, а ще подивимось, чим збагатились їхні другі половинки. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква.